Якщо не болить, це не означає, що все добре. Виявлення раку молочної залози на пізніх стадіях досі є серйозною проблемою. Про важливість вчасних обстежень у мамологів в Україні прийнято говорити двадцятого жовтня у Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Лікарі ж Буковинського клінічного онкоцентру закликають відвідати мамолога незалежно від дати. Про це розкажемо далі у програмі «Здоров'я у фокусі». Лідія Анцеперова перемогла рак кілька років тому. Чернівчанка щороку проходила обстеження, тож вчасна діагностика врятувала її життя. Нині вона підтримує інших жінок, які перенесли онкозахворювання, а решту закликає піклуватися про своє здоров'я та щорічно проходити обстеження у спеціалістів.
Об'єднання «Жінки за життя» створено в дві тисячі двадцятому році і об'єднує близько двохсот жінок Буковини із різних міст України. Після початку війни внутрішньо переміщені особи, жінки, які приїхали з різних міст України, вони приєднуються до нашого об'єднання. В нашому об'єднанні є жінки з різними нозологіями інвалідності і у тому числі жінки, які е, пережили боротьбу з раком молочної залози в тому числі. На сьогоднішній день серед нас є жінки, які борються за життя в даний момент. Звичайно, метою нашої, нашої, нашого об'єднання є підтримка жінок, є інформаційна робота.
Спільно з Буковинським онкоцентром громадська організація, яку очолює Лідія Анцеперова, організували практичну конференцію, присвячену проблемам онкології.
Це і рання діагностика, і запущені випадки. Сьогодні, зокрема, ми спілкуємося з тими пацієнтами, які були в лікуванні, які є в лікуванні, з громадською організацією, яка організовує цю зустріч разом з нами. Проводимо роз'яснювальну роботу в напрямку мамології, онкогінекології, захворювання шкіри, хіміотерапії. Буковинський клінічний онкологічний центр є надійним партнером кожного пацієнта, який приходить в цю установу. Не кожен пацієнт підтверджує онкологічний діагноз, але вже коли пацієнт встановлює, встановлено онкологічний діагноз, то вже повинно проходити той, той чи інший вид лікування, і пацієнт повинен розуміти, що його чекає, скільки на це потрібно часу, як він потрібно налаштуватися. Зокрема, і самі пацієнти будуть ділитися своїм досвідом, своїми історіями, як це відбулося, через що вони пройшли і що вони хочуть розповісти, щоб інші пацієнти, які вже з цим стикнулися, їм було легше подолати цю хворобу.
Під час заходу учасниці конференції не лише дізналися більше про онкозахворювання, а й одразу записалися на прийом до лікаря, аби не відкладати обстеження.
У мамолога давно були?
Рік тому, ось ще записалася, піду до мамолога. Ну, я була у лікаря-мамолога, вона мені сказала, що торішні там все добре, слава Богу. От в цьому році зроблю мам- мамографію і піду до неї знову. Я записала.
Мені самій необхідно було пройти обстеження і е, е, надзвичайно важливо було е, уточню, пройти уточнюючий скринінг і настояти на більш уточнюючому обстеженні і потім з лікарем вирішувати питання подальшого обстеження і лікування. Я взагалі ну, років десять не проходила це обстеження, але коли я перший раз побувала на цій конференції, то я збагнула необхідність і важливість такого обстеження.
Будете тепер робити вчасно?
Так, буду робити вчасно, і мені дуже сподобались ці лекції і взагалі спеціалісти. От, і, звичайно, я буду доносити і своїм знайомим необхідність такого обстеження.
Ми складаємо кожного разу, коли ми проводимо якісь заходи, такі просвітницькі заходи, ми е, на, наголошуємо жінкам, що хто не пройшов мамографію, будь ласка, записуйтесь. І ми створюємо такі списки, надаємо в кол-центри для того, щоб, ну, спростити цей шлях е, е, приходу на обстеження жінці. І вона вже приходить на обстеження. Дуже багато жінок раді тому, що вони, ну, все нормально, все здорові, але були випадки, коли жінки говорили: дякуємо вам, на ранній стадії у мене там виявили е, пухлину. І вони проходять лікування, і дуже успішно, все добре.
Враховуючи те, що рак молочної залози помолодів, ми, онкологи, спеціалісти, наголошуємо на тому, що з вісімнадцяти років пацієнтка повинна займатися самообстеженням молочної залози щомісяця, а з двадцяти п'яти років повинна проходити раз на рік У З Д молочних залоз. Пацієнтки після сорока років з низьким фактором ризику на захворюваність раку молочної залози повинні проходити щорічно мамографічне обстеження, а пацієнтки, які знають, що в них в сім'ї хтось хворів на рак молочної залози чи на рак яєчників, повинні проходити мамографічне обстеження після тридцяти п'яти років. Також і плюс У З Д молочних залоз і обов'язково консультація мамолога. Звичайно, пацієнтки, які знають, що у них є схильність, обтяжений онкологічний анамнез на рак молочної залози, вони стараються щорічно проходити обстеження. Але є й такі пацієнтки, особливо молодого віку, які не мають спадковості Нікого з раком молочної залози, але такі пацієнтки, на жаль, виявляються. Що є причиною дано, даної патології в молодому віці, ще не доведено, але, можливо, звичайно, це є стресовий фактор, це якісь гормональні порушення, дисбаланс на гормональному фоні у пацієнтки, відсутність вагітності, пізня менопауза, збій в гормональному фоні. Все це є чинниками, які призводять до раннього раку молочної залози.
Ми хочемо знайомити пацієнтів з деякими нозологіями раку, таких як рак молочної залози в першу чергу, рак шкіри, гінекологічна патологія у жінок і також рак гематологічні патології онкологічні. І у нас сьогодні перший раз буде онкопсихолог наш, психотерапевт, тому що, тому що онкопсихологія – це один з моментів лікування пацієнтів.
Тетяні Танчак сорок три роки. Вона з Донецької області. Рідну домівку через війну покинула у вересні двадцять другого. Про свій діагноз дізналася вже у Чернівцях.
У мене рак шийки матки був, дізналася я не сразу. Це мене чоловік заставив піти, бо а, був ковід, у мене дуже проходили гінеколога. Хоча я сама вчитель, а ну, тоді якось, що ковід не проходили ми. Потім почалась війна, звісно, не до того було, скажімо так, бо ми проживали біля Соледару і ну, якось не було змоги. І коли чоловік вернувся з Донецької області, він у мене працює Д С Н С, то він заставив мене, каже, йди. Я так не хотіла, знаєте, як чувствувала, що щось буде не так. Вот. Ну, мені я пішла, не знала, де куди йти, тут, бо в Чернівцях тут нікого не знала, поэтому пішла, куди мені посовітували. Я зразу думала, що я умру, я позвонила потім брату, він теж був, мамі до, не, не казала. Ну, якось прийшлось сказати. Як я дізналася, що я зробила, я полізла в інтернет. Коли я прийшла до врача, він мені сказав, не треба цього робити. Просто не лізь, сразу ж починається депресія, сразу все. Да, два дня я плакала, все те саме, ну а потім, що робити? І якщо це настраюєш на такий негатив, то це дуже погано. Я оце, знаєте, лікувалася, я думала, та це просто хвороба. Просто. Я лічусь, бо це мені треба перенести. Як ото кажуть, Бог дає, то що ти можеш винести. Ну, ось якось так.
Тетяна Танчак пройшла курс хімії та променевої терапії і перенесла операцію. На конференцію у Буковинський онкоцентр прийшла, аби більше дізнатися про онкозахворювання та розуміти, що робити, аби хвороба не повернулася.
Знаєте, як вилічиться, ну, я, я кажу, що я вже вилічилась, треба далі ж якось жити, як себе вести, щоб потім це заново не повторилося. Цікаво, бо, знаєте, рак у мене одного, а як подивилася, зараз так страшне, що їх там куча всяких, поэтому треба, ну і є ж близькі, щоб, хоча у мене в сім'ї ніхто ніколи не болів цього, поэтому це було дуже несподівано, коли дізналася, що у мене такий діагноз. Прийшла сюди, треба знати, більше знаєш, ну, як, як то кажуть, да? Більше знаєш, е, і ти себе можеш якось забезпечити і не хворіти цим. Тому це дуже важливо, приходити і чути. Коли так розказуєш, а якщо такі спеціалісти все це розкладають по полочкам, дуже цікаво і дуже багато інформації, і замислююся над цим. Взагалі-то як раніше, да? Скривали, що ой, рак, то все скривають, ніхто нічого ніде не каже. Не було це так все розкр... ну, розкрито і сказав, всі якось всі скривають. Зараз якось більше люди не бояться про це казати. Ну, зачем бояться, якщо, якщо у мене є такий опит, що я з тобою не поділюся, щоб ти не пройшла то, що я. Діло в тому, що коли я захворіла, ну, є тут знайомі, яких я підштовхнула своїм, скажімо так, побігли до гінеколога і предотвратили то, що могло бути у мене. Ну, то есть це є плюсик того, що я комусь могла допомогти. І тепер всім дівчатам кажу, ходіть, ходіть. Вони, о, та я вже не була там, там п'ять-шість років. Да, бо це ось війна, це, звісно, дуже стресово, якщо чесно. Не, ну що ми там, звертаємо увагу на те, що боліла, а та боліла, таблетку випила і побігла. Поэтому плюсик є.
В зв'язку з воєнними діями на території нашої країни багато пацієнток вимушені були виїхати за кордон, багато пацієнток пропускають профілактичні, скринінгові обстеження, і тому ми вже частіше виявляємо занедбані раки молочної залози. Рак молочної залози виявлений на ранній стадії, тобто це перша, друга стадія, виживаність таких пацієнтів складає від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків. Якщо, якщо, звичайно, рак виявлений на третій, четвертій стадії, це і довший, довше комплексне лікування, яке, яке, яке займає багато часу, а, і, звичайно, це вже менший відсоток виживаності, п'ятирічної виживаності таких пацієнтів. Сценарії є різні, тому що медицина йде вперед, і навіть якщо у пацієнтки перша стадія, у неї можливий такий підтип раку молочної залози, бувають і дуже агресивні форми раку молочної залози, і такі не дуже агресивні, гормонзалежні, які ми можемо розпочинати з оперативного лікування. Звичайно, якщо у пацієнтки навіть на ранній стадії, першій, другій, виявлений агресивний підтип раку молочної залози, така пацієнтка розпочинає з курсів доопераційної хіміотерапії, оперативне, променеве лікування. Тобто не залежить від стадії, що якщо перша стадія чи друга, ми прооперували і забули. Взагалі онкологія е, Це таке захворювання, яке потребує комплексного підходу і взагалі персоніфікованого лікування, індивідуально. Кожний пацієнт індивідуальний.
Немає нічого складного звернутися до свого сімейного лікаря і пройти обстеження, і зняти цю страшну патологію, як рак, і бути далі здоровим, просто дбати за своє здоров'я. Також хочу анонсувати, що ми згодом запускаємо скринінгову програму по профілактиці раку, щоб пацієнти зверталися, як колись було давно, профілактичні огляди. І в нас це буде відбуватися. Ми проінформуємо громадськість і лікарську спільноту, як це буде відбуватися. Цього року це буквально вже організаційні питання і інформаційні ми готуємо. Ми знаємо, що це буде по п'ятницям, і будуть певні лікарі відповідати за огляди, щоб не створювали черг в онкоцентрі.
Хоча б раз на рік пройти цей онкоскринінг і бути безпечним, що ти здоровий, або якщо є певне захворювання, щоб виявити його на ранній стадії. Тому ми працюємо в цьому напрямку, тісно співпрацюємо з пацієнтами, з громадськими організаціями, самі пропагуємо це, наші фахівці виїжджають в райони, де в спілкуванні з тими людьми, які приходять, пояснюють їм це. І справді дає гарний результат, адже ми потроху все-таки відходимо до тої негативної статистики збільшення кількості третьої, четвертої стадії.
Записатися на обстеження до спеціалістів Буковинського онкоцентру можна через кол-центр за номером нуль сорок чотири тридцять три сорок чотири сімсот сімдесят. Це займе пару хвилин вашого часу, але в майбутньому може зберегти життя вам чи вашим близьким.